Всім привіт. Ви знаєте, тут тільки що передо мною на сцені були такі серйозні мужчини, які в 6 часов там під час війни збираються працювати. Ми, мабуть, трошки розслабимо ситуацію. Ми зупинимо завод на тиждень, ми цього не робили з 24 лютого 2022 року, і будемо бухати. А потім 3 дня протрезвіємо і будемо думати, що робити. Ви знаєте, я хотів би вам зараз погрузити вас в мир трошки скучних цифр. І перше сказати, що я подумав, коли узнав, що ВВП планети за 2022 рік став 100 трильйонів 562 мільярда доларів. І Україна зробила 160 мільярдів доларів. А саме 0, менше трошки 0,16%, 0,158. Я почав шукати, що значить слово «папуаси». І поняв, ну, тому що я всю жизнь в школі не хотів бути папуасом. А це для мене була головна мотивація. Я був в Білій Церкві, і якось у нас там, ну, знаєте, така школа була не дуже дружня, і якось там всі погано на цю тему шутили. Но потім мій друг Олег Гороховський сказав, що слово «папуаси» пишеться через «а». Папуаси. Тому, може, не так все критично. Давайте подивимося нашу презентацію. Якщо ви подивитесь на слайди, то при цьому ВВП 100 трильйонів і 562 мільярда, 2,9 трильйона в світі, майже 3% це складає біотехнології. Біотехнології – це складний технологічний принцип, синтез або інші саме біологічних речовин, тобто біологічних клітин. І він включає наступні параметри. Я для вас постарався, знайшов ці цифри. 1,8 трильйона – це фарма. І я хочу назвати, що туди входить. Це інсуліни, це всі вакцини, це препарати із плазми крові, це рекомбінантні антитіла. Наприклад, топ продажних препаратів – Кейтруда. Ви могли і чути, це рак меланоми, це антитіло рекомбінантне. В рік продається на 29,2 мільярда доларів. Ви, мабуть, чули про Оземпік. 17 мільярдів уже продажі. Очікується, що продажі будуть 40 мільярдів. Це продукт Novo Nordisk від схуднення. І, наприклад, Дюпіксен 13,5 мільярдів доларів по року. 0,8 трильйона доларів містить діагностика. Тобто всі лабораторні діагностичні мостелі – це біотех. І 0,3, ну, тобто 300 мільярдів доларів – це харчова промисловість в біотехі. Ну, це, до речі, бізнес мого друга Ростислава Вовка «Ензим» в тій частині за дріжджі. В Україні є такі заводи. Це у нас завод є «Індар» в Україні, який виробляє інсуліни. Це крахмали, це глюкозно-фруктозні сиропи, це лізіни. В Україні є один завод, який виробляє глюкозні фруктозні сиропи, ні одного заводу, який виробляє лізіни. І, ну, коротше, біотеха в Україні немає. Прогноз цього діла 6 трильйонів доларів Оборот за 10 років буде біотеха. Тому я подумав, що коли, ну, якби немає біотеха в Україні, то я вирішив, що, значить, вакантне, саме головне, це місто для столиці. Так? Ну, біотеха. В Києві так багато, в Києві так все круто, там отелі круті, типа от Інтерконтиненталя, ресторани круті, а в Білій Церкві все не так круто. Поэтому я решил, что столиця біотеха должна стать Біла Церква, если вы не возражаете. Хорошо? Ми вже проінвестували, тут трошки стара презентація, більше 200 мільйонів доларів. Ми збудували завод по фракціонуванню плазми крові на 1 мільйон літрів. Звичайно, ми маркет-лідер в Україні, тому що після війни всі наші западні конкуренти смились. Ну, я не хочу називати нашу долю, але це більше 98% на ринку України. Ми експортуємо в 20 країн світу, ми стали номер один в 6 країнах світу. Це Україна, це Казахстан, це Узбекистан, це Боснія і Герцеговина, це Ірак, це Еквадор. І зараз йде боротьба за Бразилію, Мексику, Аргентину і Саудівську Аравію. Оборот в цьому році у нас буде 150 мільйонів доларів, EBITDA margin у нас більше 52%. І наша мета – зробити оборот 250 мільйонів доларів у 2027 році. Що ми збудували? Дякую. <clears throat> Що ми збудували? Розумієте, ви багато хто були у нас на заводі. Хто не був, я запрошую. Але, розумієте, вже коли я це збудував, я зрозумів, що Biopharma – це не завод. Biopharma – це екосистема. І вона, звичайно, включає завод. Такий завод вам, щоб збудувати, потрібно 250 мільйонів доларів. Ми його ще трошки не добудували, ще нам 2 роки інвестицій, щоб вийти на ці проектні потужності. Це R&D-центр, для того, це науково-дослідна лабораторія, для того, щоб удосконалювати процес і розробляти нові продукти. Це мережа плазмоцентрів, яких у нас вже в Україні збудовано 10. І ми сьогодні заготовлюємо більше 300 тонн плазми по року своєї. Будемо скоро заготовлювати мільйон. І це екосистема. Екосистема продажів, це контакт з пацієнтом, контакт з пацієнтською організацією, з лікарем. Так? І залучення донорів. Донори – це не тільки за гроші. То для того, щоб залучити донорів, потрібно пояснити, що проходить з їхньої плазми. Цю екосистему ми збудували в Україні. І це у нас зайняло трошки більше 7 років. Сьогодні ми будуємо такий завод, уже розпочали будівництво в Ужгороді, тому що там буде базове фракціонування, тому що ми тільки поки тут можемо розширювати плазму крові. А вже почали, місяць будуємо. А і в 25-му році, в грудні, вас запрошую на відкриття заводу. Чого мені говорять, що ми можемо не спіти 25 грудня, а я парень ответственный, якщо я вам пообіцяв, що я вас пригласив, то я вже буду старатися не лінитися, типу, а до 25 до грудня закончить. І в листопаді ми починаємо строїти завод в Румунії, тому що моя мечта – це от цю штуку модель змасштабірувати на Румунію. Там дуже у них тяжела ситуація на Балканах, людей типу 45 мільйонів, да, конкуренції ніякої. Ну, коротше, тема наша. Значить, ми туди йдемо, да.
Дивіться, румини молодці, нам допомагають, там, дають оружие, там, коридори. Ну, коротше, вони хороші ребята. Но з плазмою у них, дивіться, їм до нас, як незнайки до луни. Ну, а ми ж союзникам, чого нам не допомогти? Ми їм поможемо. Поэтому ми таку штуку збудуємо, змасштабуємо. Після цього я би, напевно, хотів залучити яких-то стратегічних інвесторів для біофарми і потім викинути ще такий коник на Ближньому Востокі, Африці і Латинській Америці. Просто хочу показати вам коротке відео, 2 хвилинки, щоб ви подивилися, як зараз працює біофарма, як вона виглядає під час війни.
Наша подорож через роки наповнена інноваціями, самовідданістю та сміливістю. Щодня родина компанії «Biopharma» збирається разом, щоб рятувати життя.
Це плазмоцентр на Арсенал, метро.
Велика частина компанії «Biopharma» – донори та працівники плазмацентрів.
Арсенал, ринок еди построїв мій кум і лучший друг Баранов Олексій.
Їх нині функціонує 10.
Це реклама Баранова, А-Девелопмент.
Але до 2027 року ми плануємо збільшити кількість плазмацентрів до 30. Тут донорська плазма піддається шоковому заморожуванню при температурі мінус 70 градусів Цельсія і передається на завод. У 2019 році у місті Біла Церква ми збудували з нуля єдиний у Східній Європі завод-фракціонатор для виробництва ліків з плазми крові. За рік наше підприємство може перетворювати на ліки 1 мільйон літрів плазми. На сучасному обладнанні плазма проходить через серію технологічних стадій, очищується від вірусів та домішок, рятує життя військовим, пацієнтам з онкологією, первинними імунодефіцитами, неврологічними захворюваннями. Російське повномасштабне вторгнення на територію України кардинально змінило життя десятків мільйонів українців. Через обстріли росіян в містах зникало опалення, зв'язок, вода та світло. Було складно, але це не зруйнувало, не зупинило нас. У найскрутніші часи наша команда вистояла, і ми стали ще сильнішими. Кожна крапля донорської крові, кожне дослідження, кожний новий препарат – це черговий доказ нашої непохитності.
Biopharma. Разом ми рятуємо життя.
Дякую. Дякую. Дивіться, якщо підвести підсумок, в 27-му році ми вийдемо на проектну потужність. Наш оборот буде 250 мільйонів доларів, заробляти ми будемо більше 120 мільйонів доларів. Екосистема з 5 точок, вона збудована. І я думаю, що ми практично завершимо масштабування, тобто другу таку екосистему, ми її не завершимо, але дуже серйозно продвинемося і почнемо будувати її на Балканах. Ми це робимо вже сьогодні, не чекаючи, коли закінчиться війна, тому що я не знаю, коли вона закінчиться, закінчиться чи вона взагалі. Але я хотів поговорити про наступне. Коли ми розібрали, що таке біотех, і коли ми поняли, як правильно пишеться слово папуаси, ми почали шукати український біотех, щоб туди проінвестувати. І ми зрозуміли, що практично українського біотеха немає. Є медтех, який робить якісь вироби, але взагалі немає біотеху. Ми збудували велику лабораторію 5000 метрів, цих 1200 метрів для стартапів, але так і ні одного, якого б ми могли запросити, ми не знайшли. Я готов донатити 2 мільйони доларів в рік безкоштовно, без яких зобов'язань, аби молоді люди щось там ліпили і щось ізобретали. Але таких людей ми поки не знайшли. Тому я вам говорив про свого кума, який збудував на Артема ринок їжі, там всі ці коворкінги, львівську реберню. Щоб ви розуміли, не він жарить котлети, його, ну, типа, здання. От. І я подивився, як робить він. От якщо в нього квартири не продаються, то він робить шоурум. І я подумав, слухай, класна ідея. Надо збудувати першу компанію по біотехі, ну, вірніше, другу після біофарми, самим. І ми почали будувати таку компанію. Ця компанія називається Пресі. Я дуже коротко. Чим вона займається? Перше, ми виробляємо гепатоцити печінки. Це людські гепатоцити печінки. Ми отримуємо матеріал людини, печінка, післяопераційна, взаємодії дуже складних ферментів. Фермент, ви розумієте, що, ну, наприклад, якщо ви берете молоко і берете лимонний сік, ви наливаєте лимонний сік в молоко, і воно звертається. Лимонний сік є ферментом для молока. Ми розробили трошки складніші ферменти, 14 різних бульйонів, протеази, кінази. Ми розділяємо екстрацелюлярний матрикс, тобто це з'єднувальна система тканини людини, яка вивалює гепатоцити печінки. Ми їх потім фасуємо по 10 мільйонів клітин в одну пробірку, і ми доказуємо, що після шокової заморозки мінус 170 і зберігання мінус 150 градусів протягом навіть 5 років виживаємость їх більше 85%, середня 93%.
Для чого це робиться? Це сама найкраща модель in vitro для тестування метаболізмів і для тестування токсикології. Ми визначаємо конкретні ензими, які розщепляють будь-які речовини, і можемо надати точні моделі для того, щоб подивитися, як будь-який препарат переробляється організмом. Ми створили цю компанію у 2022 році, тому що був час, слабонервні удалились з Києва, ресторанів працювали до 6, ну, коротше, толком не було чим зайнятися, тому прийшлось зайнятися цією штукою. Ми зробили в 2023 році оборот 980 тисяч доларів всього, заробили 540 тисяч доларів. І в цьому році маємо по цьому продукту план продаж на 5 мільйонів доларів. І ми це зробили заради того, щоб розробити другий продукт. Це саме екстрацелюлярний матрикс. З чого складається екстрацелюлярний матрикс? Це набір колагенів чотирьох типів, ламініни, фібронектіни, еластіни, а також інші протеоглікани. Тобто це складні полісахариди. Що це таке? Це фактично каркас, на якому тримаються всі клітини. І ми подумали, де багато цього каркасу? І ми знайшли відповідь, його дуже багато в злоякісній пухлині. Клітина дуже важко ракова ділиться in vitro, але достатньо легко ділиться в організмі. Як це відбувається? Вона не може ділитися просто в крові, там, до кістки прилипнути. Вона создає собі екстрацелюлярний матрикс. 2 роки компанія Пресі скуповує в інституті Шалімова і Національному інституті рака всі пухлини, раку, ну, саркоми внутрішньочеревної порожнини. Вони бувають до 25 кг. Я таких не бачив, але від 2 до 5 кг ми скуповуємо постійно. Ми придумали процедуру синтезу. Оце такий голубий малюночок чи синенький, да? А це так виглядає мікроскоп екстрацелюлярний матрикс. У нього є кілька зон застосування. Перше, це будь-який поділ клітин. Клітина, вона поділиться, звичайно, і плашки, вона поділиться на підстілки із желе, да? Але краще вона поділиться на екстрацелюлярному матриксі рідному. Сьогодні є ринок, він десь близько мільярда 200 мільйонів. Його тримає практично одна компанія, американська компанія Corning. І це мишиний екстрацелюлярний матрикс. Людського на ринку немає. Компанія Corning убиває, заражає гепатоцелюлярна карциноми, це тобто рак печінки, 3 мільйона мишей в рік, достає цю пухлину, це 5 грам, 3 мільйона раз так робить, убиває 3 мільйона мишей і контролює цей ринок. По-перше, нам стало жалко мишей. Я подумав, 3 мільйона мишей – це забагато. Але саме головне, що екстрацелюлярний матрикс людини і миші, він різний. Ну, наприклад, у миша на 70% це екстрацелюлярний матрикс, 70% ламінін, а у людини лише 1% ламінін.
І ми зараз проводимо переговори з Novo Nordisk, той, який придумав цей Оземпік. Вони зараз розробляють препарат від фіброза серця. І ми зараз для них готуємо з ними модель. Уже 3 місяці ми готуємо дизайн експериментів. Контракт на 3 мільйони доларів на 18 бетчів екстрацелюлярного матрикса. І ми працюємо з Merck Millipore, відправили їм перші продукти. Ще поки жодної копійки продаж тут не було. Ну це ми все зробили не для цього. Я вам розказав, як ми розвалюємо екстрацелюлярний матрикс, так? І як ми робимо екстрацелюлярний матрикс, так? Ви повинні це поділити на два, тому що все це ще не точно. Так? А третє взагалі не точно. Я вам буду говорити, але вам треба буде до мене через год приїхати, щоб понять, що то вийшло з цього чи не вийшло. Так? Розкажу модель. Ми беремо пухлину людини, допустимо, рак легені. Розвалюємо екстрацелюлярний матрикс, так як робили гепатоцити. Поміщаємо ці клітини в, ну, сосуд називаємо. Тут намальована пробірка, але це не пробірка. Добавляємо екстрацелюлярний матрикс, який ми зробили в другому експерименті. Ми ж це зробили? І ми отримали бульйон. У екстрацелюлярного матрикса є просто фантастична властивість. Він при плюс 4 рідина, а при плюс 37 полімер. Перистатичним насосом ми це передвигаємо в плашку, а це ви бачите на картинці сантиметр на сантиметр. Ширина цього каналу 120 мікрон, 120 на 10 мінус 6. Тому що сама велика клітина – це 10 мікрон. Вони йдуть великим потоком, дуже великим потоком. І ми встречним потоком масла цей поток ріжемо. Ми довели до 5 тисяч таких краплин, які містять 200 клітин всередині за одну хвилину. Тобто за годину ми робимо 300 тисяч таких клітинок. Так? Тут ми змиваємо масло, тому що клітини в ньому не живуть, і піднімаємо температуру до плюс 37 на мідній пластині і превращаємо це в полімер. Дивіться, як це романтично виглядає. Я не знаю, чи видно вам, отак виглядає оця клітинка одна, а в ній 200, одна ікринка, а в ній 200 клітин. Розумієте, да? Ми отримали полімер і ми положили його в плашку. Що ми говоримо великій фармі? У нас є людина, Іванов Іван Іванович, у якого рак легеній. Вибираємо, чітко констатуємо, тому що раків легенів зараз відомо 80 різних типів, в залежності від поломки конкретного гена. Ми говоримо, що в нього іменно така поломка гена, інверсія, да, такої хромосоми. І ми можемо вам дати його 300 тисяч копій. Ви можете туди прокапати любі препарати і подивитися, як вони йдуть. З допомогою високоточних цитометрів можна подивитися цю модель. Якщо вони говорять, ми хочемо 20 разів повторити, ми знаходимо 20 Іван Івановичів, у яких така проблема, це займає рік-півтора, і даємо таку модель. Зараз ми її доробляємо, ми на фінішних етапах, і я думаю, скоро ми фіналізуємо цю модель. Тому, щоб закінчити, бо я хотів закінчити на позитиві, а в мене є ще, Катя, 5 хвилин.
У мене 1 хвилина 43, але я прошу ще 3, добре? Це буде вам цікаво. Я хотів вам розказати один із своїх любимих анекдотів. Да, тут можна у нас анекдоти розказувати? А вони прилічні. Да, ні, а потім ще до анекдота. Він дуже короткий. Коротше, колгосп, повестки колгоспа два вопроса. Перший. Мойша їде в Ізраїль. Другий – вирощування коропа в наших ставках. Ну, коротше, встає Мойша, каже, ну я все, старий, їду в Ізраїль. А председатель говорить, слухай, як це так? Тут родився, ми тебе тут в детский садик ходили, школу ти закончив. Як це ти поїдеш? Давай ти нам віддаси всі свої стайні і весь свій крупний рогатий скот. Той говорить, ну хорошо, так і було, забирайте. Я каже, подожди, як це уїдеш? І тут ми тобі знайшли тут гарну дівчину, ти на ній одружився, в тебе родилися діти. Як це так встанеш і уїдеш? Давай ти нам віддаси всю свою птицю, всі свої сараї. Той каже, ну ладно, забирайте. Той каже, подожди, як ти? Дітей ми тут твоїх виростили, вони тут одружилися, внуків тобі народили. Як ти уїдеш? Давай ти нам віддаси всю свою техніку, хату, де ти жив, і їдь. Той каже, ну ладно, так і було, забирайте. Тут стає такий секретар совета, каже, знаєте, каже, я хотів би поговорити по другому питанню. Давайте розглянемо питання вирощування коропа в наших ставках. Председатель встає і говорить, ні, я предлагаю, давайте його замінимо на вирощування мойши. Да. Так от дивіться, не буде ніякого біотеха, якщо у нас не буде мойши. Тому що робить Biopharma в цьому напрямку, щоб Біла Церква стала біостолицею? В цьому році ми проінвестуємо, вже фактично закінчили цей процес, 2,5 мільйона доларів. Ми збудували біошколу. Це весь третій поверх нашого лабораторного корпусу, 1200 метрів. Це 20 столів, які обладнані всіми приборами. Це газові рідкісні хроматографи, це спектрофотометри, це мас-спектрометри, пулятори і будь-яка техніка, яка потрібна тільки для біологічних дослідів. Ми стали головним спонсором Всеукраїнської олімпіади по біології, яка в цьому році 2 тижні назад відбулася у місті Львові. Там ми відібрали 30 переможців, яким всім вручили нагороди. 25 тисяч за перше місце, 20 за друге і 15 за третє. 30 переможців ми запросили до себе в біошколу, які будуть проходити там навчання 3 тижні в серпні, 2 тижні в січні. Ми найняли в свою команду 10 найкращих педагогів з біології, з України і за кордону. І для цих дітей кожноденно будуть безкоштовні лекції. Біолога виховати одним вчителем біології, такого, як нам потрібно, неможливо. Тому у нас викладачі по зоології, по ботаніки, по біохімії, по біофізиці, по генетиці, по молекулярній біології, по вірусології, по мікробіології. І кожен буде займатися індивідуально.
Ці діти будуть займатися з нашими викладачами. Далі ми фінансуємо переклад книжки підручника Кембела з біології, трьохтомника, і будемо роздавати його безкоштовно всім українським школам. З наступного року в кожний рік 25-50 кабінетів ми будемо передавати безкоштовно в українські школи. Сьогодні Україна в міжнародних олімпіадах по біології з 270 учасників займає місця з 250 по 270. Я вважаю це несправедливо. Да, тому що слово, я поняв, як пишеться слово папуаси, але суть це не міняє. Ви повинні це розуміти. Я впевнений, що ми тут в Україні виховаємо переможця міжнародної олімпіади з України. Це мета нашої школи, яку ми хочемо реалізувати за 3 роки. Так, виграти міжнародну олімпіаду по біології в Україні. Далі кожного року 2,5-3 мільйони доларів ми будемо інвестувати в це без надії на що інше. Для того, щоб створювати такі круті компанії, як Biopharma і як Пресі. Дякую вам.
Костянтине, ми дуже вдячні вам.
Дякую.
І мені здається, дуже доречно перейти до вашого лоту після вашого виступу під оплески усіх присутніх.
Ви об'явите, ну?
Я скажу із задоволенням, я знаю, що ми можемо це зробити точно з вами. І я вірю, що найактивніші учасники і учасниці вже побачили цей лот. Він неймовірний, він дуже цікавий, дуже класний. І це насправді лот, який має фотографію вертольота за підписом Євгена Соловйова, який на сьогодні є заступником командира вертольотної ескадрилії повітряних сил ЗСУ. Це хлопчина, який народився у 1990 році. Він пройшов великий шлях, виконував багато різних місій. Він долучався до місії ООН в Ліберії, він був ще на багатьох інших дуже цікавих і дуже непростих місіях. І сьогодні він також долучився до того, щоб створити для вас такий унікальний лот. Ну і на сьогоднішній, якщо говорити про нього більше, то він виконав більше 100 бойових вильотів з метою ураження живої сили противника. Адже ви знаєте, що сьогодні для нас це також наша актуальна тема.
Я додам тільки одне. Дивіться, я цю картину сам купив на аукціоні благодійно. Я вирішив, що якщо вона допоможе, ну, для нашим Збройним силам, да, то це буде більш позитивно. Звичайно, я не зможу торгуватися за цей лот, хоча він мені подобається. Але от скільки він набере в залі, ну, виграша, я добавлю рівно скільки від себе.